Доброго дня, друзі! Ну що, дочекалися. Нарешті Leopard 3. Ось він. Цей потужний Леопардік. І зараз покажемо, які килимочки компанія Star-Tex зробить на цю автівочку. І ось такі килимочки можемо вам запропонувати. Лапка, як завжди, або суцільна, або звичайна. Максимальне покриття біля педалі газу та під тормоз. Можна зробити бортики по боках та під сидіння, та окремо ще отаку полочку. Оригінальні будуть стояти кріплення. Ну, все як завжди. Як на совість, як для себе. Передній правий килимок. Ось так. Також можна зробити з бортиками. Максимально під самий верх. Закриває місце для правої ноги пасажира. Можна зробити під пороги та під КПП бортики, а також під заднє сидіння. Та буде зручна ще така полочка. Все це також ми можемо зробити. Задній рядок у нас іде абсолютно плоский пол. Тому ми пропонуємо робити його суцільним. Також можемо закрити оце місце під консолью. Таке маленьке буде відбортовочка. Максимальне покриття. Можна зробити бортики по боках та під сидіння. Килимок іде аж до самих обдувів. Бачите, аж там до тої решоточки. Тобто і зліва та і справа йде максимальне покриття. Ось так. І ось такий багажник в нас зараз є. Це окремо килимок до багажнику. І окремо ще можна зробити спинки, захист на спинки заднього сидіння. Тобто, якщо розкласти все це, то у нас буде велике вантажне відділення, в яке можна покласти будь-зна що. Ось таким чином воно все виглядає. За допомогою ліпучок ця вся накладка буде фіксуватись до заднього ряду, і якщо що, коли ми їх піднімемо, то ті килимочки можна залишити на задній спинці. А килимок багажника буде окремою частинкою. Це єдиний варіант його розположення. Там понизу є тільки органайзер. Зараз покажу. Ось та сабвуфер. Тобто ця полка ніде не переставляється, вона в такому одному положенні. Ми закриваємо ось ці місця також, той пластик, і вони йдуть ширше, ніж сама полочка, наш килимочок.